БК «Черкаські мавпи» заперечив відому баскетбольну істину: виграєш щит – виграєш матч. У домашньому поєдинку проти Львівської політехніки Галичини помаранчеві здійснили на 17 підбирань менше за суперників, але все одно перемогою відкрили для себе сезон української суперліги. На старті зустрічі підопічним Володимира Холопова довелося похвилюватися. На 7 очок гостей черкащани відповіли лише двома. Однак 16-річний український форвард Святослав Михайлюк холоднокровними залпами з-за дуги пригасив запал львів'ян. Тоді як американський центровий Джейсон Вошберн на початку сьомої хвилини гри вивів місцеву команду вперед. У наступній чверті знову дальню зброю застосував Михайлюк, котрий у цьому матчі реалізував усі чотири подібні спроби. Його стараннями мавпи створили двозначну перевагу. А той таки Вошберн довів запас міцності господарів до 15 балів. Обмін триочковими наприкінці половини гри підсумував Андрій Кальніченко, тож на велику перерву у статусі лідера вирушили черкащани. Після перепочинку Кіндел Дайкс неодноразово поривався відродити інтригу, наближаючи львівську команду на відстань 5-6 очок. Утім, своєчасні дальні постріли плеймейкера помаранчевих Рональда Мура щораз відкидали візитерів на солідну дистанцію. Тому фінальний штурм, під час якого Дайкс приніс галичанам левову частку очок, лише змусив понервувати, але не позбавив Черкаси тріумфу 92-90. У стані переможців особливо виокремлювався Джейсон Вошберн, котрий 22 бали підкріпив чотирма підбираннями, тоді як вагомий доробок новачка Галичини Кіндела Дайкса виявився марним.